Лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що Пекін підтримує проведення міжнародної мирної конференції щодо України, але за участі Росії. Про це він сказав на переговорах із канцлером Німеччини Олафом Шольцом у Пекіні. Цитуємо. Лідери двох країн провели поглиблений обмін думками щодо війни та заявили, що Китай і Німеччина зобов'язуються дотримуватися цілей і принципу статуту ООН, виступають проти використання ядерної зброї чи нападів на мирні ядерні об'єкти, а також наполягають на незалежному розв'язанні питань міжнародної продовольчої безпеки і дотриманні міжнародного гуманітарного права. Йдеться в заяві Міністерства закордонних справ Китаю. Сі Цзіньпін закликав усі сторони працювати разом, щоб якнайшвидше відновити мир і не допустити виходу конфлікту з-під контролю. Китай підтримує всі зусилля щодо мирного врегулювання, а також проведення міжнародної мирної конференції, визнаної як Росією, так і Україною, з рівною участю всіх сторін, додав Сі Цзіньпін.